Вітаю! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відеокурсу іспанської мови для початківців рівня А один. Сьогодні ми поговоримо про дієслово HABER або його форму HAY. Це дієслово означає бути, існувати, бути в наявності. У цього дієслова у теперішньому часі є лише одна форма HAY. Українською воно або взагалі при перекладі пропускається, або перекладається як є, лежить, висить, стоїть і щось там робить, якось існує. В одному з підручників наводять приклад е, уривком із поезії Мігеля де Унамуно «Hay ojos que miran». Мені здається, що це прекрасний приклад, щоб показати вам, як функціонує дієслово «hay». І давайте подивимося. Hay ojos que miran – є очі, які дивляться. Hay ojos que sueñan – є очі, які мріють. Hay ojos que llaman, hay ojos que esperan, hay ojos que ríen, risa placentera, hay ojos que lloran, con llanto de pena, unos hacia adentro, otros hacia afuera. Знизу я написала вам переклад. Ви можете кілька разів прочитати цю поезію іспанською, запам'ятати її переклад і завжди із поезії, із пісень, із якихось сталих виразів у нас іноді якісь частинки настільки міцно запам'ятовуються, я на своєму власному прикладі кажу, і я вам раджу запам'ятовувати якомога більше вже готових структур. Сподіваюсь, вам сподобалось. Це не повна поезія, там цей вірш значно більше. Погугліть. Ну і як я вже казала, дієслово HABER або його форма HAY використовується на позначення відсутності або наявності чогось. Hay або no hay. Hay un libro en la mesa o aquí no hay nadie. Книга на столі або тут нікого немає. Якщо я бачу hay, я знаю, що йдеться про наявність. No hay – відсутність. Важливо запам'ятати, з чим вживається форма hay. Наприклад, коли іменник стоїть в однині, він вживається з неозначеним артиклем. Про ці про артиклі ми говорили у відео про рід та число іменників. Hay un teléfono en la mesa. Hay una mosca en la ventana. Бачите, тут неозначені артиклі. Якщо є дієслово hay, лише неозначені артиклі. Якщо ж іменник стоїть у множині, або це якийсь абстрактний іменник, нам артикль не потрібен. Hay libros en la mesa. Є книги на столі. На столі є книги, так? Hay mucha luz en la sala. У залі багато світла. Вона дуже освітлена. Не завжди буквальний переклад дуже гарно звучить українською. Шукаємо той, розуміємо буквально, але шукаємо той варіант, який зрозуміє не носій іспанської мови. No hay перекладається як нема. Aquí no hay lápices. Тут немає олівців.
Aquí no hay nada. Тут нічого немає. Іноді слово hay можна замінити на дієслово existir – існувати. Hay personas amables або existen personas amables. Є люб'язні люди або існують люб'язні люди. Також слово hay використовують, коли говорять про температуру. Hay diez grados afuera. Або en la pieza, в кімнаті. Hay diez grados. На вулиці десять градусів. Підбиваючи підсумки. Дієслово HABER у формі hay, це третя особа однини теперішнього часу, використовується із злічуваними іменниками з неозначеним артиклем у множині без артикля або зі словами mucho, poco, теж без жодних артиклів. Зі словом hay ніколи не використовуються означені артиклі el, la, los, las. Найбільшу плутанину викликає у носіїв української мови різниця між дієсловом estar, наприклад, ми хочемо сказати, що на столі знаходиться книга, і hay – є. Але про це окремо. <laughs> Як завжди, якщо у вас виникли питання, знайдіть мене у соцмережах або напишіть на мою електронну пошту. Бувайте! Чао!